А ти ще такий маленький, онученько мій дорогенький, все мрієш зрости аж під небо і кажеш, війни не треба. Жадаєш, щоб все минуло, вернулось у те, як було, коли жили мирно й тихо, до того, як вдерлось лихо. Замислився та скучаєш, олівчик в руках тримаєш, малюєш червоні квіти, щоби були щасливими діти. Ти хотів би всіх друзів зібрати й день народження відсвяткувати, щоб він був, як торік, прекрасним, та з війною сумним став, неясним. Якби можна вернути ту казку днів спокійних, теплоти й ласку, щоб навік замовчали ракети, повернувся мир до планети. І міркуєш, ти, як дорослий, чому так все в житті непросто?
Тоді в класі ми всі сиділи, там учились, друзям раділи. Нас батьки зустрічали зі школи, не боялись нічого ніколи. Ми всі разом потішно грались і по групах спортом займались. В вихідний день на річку ходили і з татом часто рибку ловили. Ну а мама на стіл накривала і радо нас, мужиків, пригощала. Потім гості у дім наш сходились, і всі присутні від щастя світились. Мене зі святом моїм вітали, подаруночки гарні вручали.
А тепер ти малюєш квіти, де не так вже граються діти. Хоч промінчик кладеш до будинку, та боїшся сирен дуже, синку. Тобі сповнилось вісім рочків, але скільки ще тих стрибочків, щоби вирости аж під небо. Ну, хоча б до парубка треба. Та з роками рости й мужніти, бути в тебе сім'я і діти.
Доля світла, щаслива, плідна і робота поважна й гідна. Буде в тебе велика родина і цвістиме уся Україна. Мир настане, то Божа є воля, і українцям всміхнеться доля. Нам Господь дає в світ дорогу, і за здоров'я молимось Богу. І не велено гнуть нікого, всі прийшли для життя земного. Та замислив Рус всіх скорити і народ вкраїнський згубити, розлучити дітей з батьками, смерть посіяти поміж нами.
Ну скажи, скажи їм, бабуся, бо я дуже-дуже боюся. Ну чого вони в нас стріляють? Українців усіх вбивають. Нащо наші будинки палять, все руйнують та забирають? Це ж не іграшки, це споруди, а вони ж то дорослі люди. Це є наша країна, казала, ну хіба ж їм своєї замало? Чому знищують все усюди? Нам то бігти з країни нікуди. Рідна хата тут, правда, бабусю, тут і школа, в якій я вчуся, батьки мої, родина й друзі. Чому ж всі ви дорослі в тузі? Чому треба тут нам ховатись і чужинця лихого боятись? Невже в нього дітей немає? Чому ж наших тоді вбиває?
Він планету прагне зайняти, і дух людський на землі зламати, і зробити усіх рабами, щоб робити на них роками. Захотілось домінувати, вище Бога над світом стояти. Це, синочку, зла хижа сила, яка в світі війну щинила.
Ми ж, бабусю, були всі чемні. Чому Бог не спинив сили темні? А ти кажеш, що він нас любить, і вже скоро те зло погубить. І ми всі заживемо щасливо. Я теж вірю, бабусю, у диво. Тож і нині я все загадаю, воно збудеться точно, я знаю.
Людям Бог добро посилає, Господь з нами те зло подолає. Він єднає нас всіх у родину, щоби визволить Україну. Часто вчинки людські непоправні, і рішити їх ми безправні, та пірнаємо в муках рутини, ну а істина в думці дитини.